Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер 8 на виховний захід «Насильство в сім'ї та як його уникнути». Давайте з вами спочатку пригадаємо, хто ж така дитина. Дитина – це особа, якій не виповнилося 18 років. Чи маємо ми право зневажати дитину, ображати? Ні в якому разі, так? Бо дитина маленька, слабка, не може сама себе захистити, не повною мірою усвідомлює, які права вона має. Давайте з вами ж пригадаємо, як називається документ, який захищає права дитини. Декларація прав дитини. Подивіться на малюнок і скажіть, які ж права має дитина. Право на життя, освіту, медицину, піклування та захист, розваги, інформацію, власну думку, повноцінне харчування. Отже, всі ми повинні пам'ятати, що від народження є вільними і рівними в правах. Тож ні в якому разі не можна дитину ображати. Нам треба її захищати, піклуватися і взагалі ставитися до дитини треба по-доброму. Що ж таке добро? Добро – це безкорислива допомога, за яку людина не чекає винагороди. Добро – це уміння співчувати іншій людині, відгукуватися на її горе. Добро – це просто добре ставлення до всіх людей. Діти, а як ви гадаєте, що означає такий вислів – бути доброю людиною і робити добро іншим?
Прихильно та лагідно ставитися і до людей, і до тварин. Нікого не ображати, не зневажати. Вчасно приходити на допомогу і не чекати винагороди за це. А як можна подарувати тепло? Сказати людині добре слово, зробити щось гарне чи просто посміхнутися. А як ви думаєте, що таке захист? Це охорона, заступництво. Що ж таке означає бути захищеним? Знаходитися в безпеці. Це стан певного благополуччя і впевненості у завтрашньому дні. Ось ми з вами поговорили про дитину, пригадали, які права вона має від самого народження, з'ясували, що означає поняття добро, тепло. Проте, на жаль, люди не завжди бувають такі вже й добрі. Насильство в жестах і словах, уявне і реальне, у школі та в сім'ї, живе у суспільстві, яке байдуже до людей. Із такими типами насилля, як психологічне, фізичне, емоційне, ми з вами зустрічаємося повсякчас. І воно живе в нас самих і в наших вчинках. Давайте з вами подумаємо, які саме слова у нас асоціюються із словом насильство. Біль, жах, гнів, примус, незрозумілість, зло, жорстокість, ненависть. Отже, ми з вами побачили, що одне тільки слово насильство викликає безліч емоцій, яких саме?
Негативних, так? Давайте з вами з'ясуємо, що ж означає поняття насильство. Насильство – це застосування особою чи групою осіб засобів примусу щодо іншої особи. Це дії, що принижують людську гідність, завдають шкоди здоров'ю, а отже, життю. Зараз ми виконаємо з вами таке завдання. Ознайомимося з ситуаціями, визначимо вид насильства в кожній з них, вкажемо агресора і жертву ситуації. Перша ситуація. Школярка зі сльозами на очах розповідає іншим дітям: «Мама мене уб'є, якщо дізнається, що я порвала нову куртку». Вид насильства фізичний, так, бо мати буде застосовувати фізичну силу, мабуть, поб'є дитину. Хто ж у нас агресор? Матір, так? А жертва ситуації – донька. Так, друга ситуація. Дівчинка образила батька. На знак покарання він не розмовляє з нею місяць. Дівчинка була вражена, а батько вважає, що це нормально. Так, який це вид насильства? Емоційний, так, бо батько не розмовляє з дівчинкою, ще й вважає, що це нормально, не розмовляти зі своєю дитиною. Хто в нас агресор? Батько, так, а жертва ситуації? Дівчинка. Так, третя ситуація. Більшість хлопців із 11 класу мали кишенькові гроші, якими вільно розпоряджалися. А батько Влада сказав: матимеш гроші тоді, коли в семестрі буде лише 10-11 балів. Треба визначити вид насильства. Економічний. Батько намагається вплинути на свого сина за допомогою грошей. Так, хто в нас агресор? Батько. А жертва ситуації? Син. Так, а тепер ознайомимося ми з вами із такою притчею.
Слухаємо уважно, а потім я поставлю запитання. Притча про жорстокість. В одному з монастирів майстер навчав учня. Якось учень запитав майстра: «Вчителю, а як довідатися, наскільки я жорстокий?» І майстер відповів йому: «Щоразу, коли ти будеш завдавати удару своєму ворогові, уяви себе на його місці і відчуй його біль. І якщо ти одного разу не відчуєш болю, знай, жорстокість поглинула тебе». А тепер питання, дайте відповідь. Коли людина стає жорстокою? Коли вона втрачає залишки людяності, так, перестає відчувати біль іншої людини, стає такою черствою. Так, добре, давайте ж підіб'ємо підсумки виховного заходу. Що ж таке насильство? Насильство – це застосування особою чи групою осіб засобів примусу щодо іншої особи. Назвіть типи насильства. Економічне, емоційне, фізичне. Отже, саме ці соціальні біди, які крадуть дитинство, роблять нас, дітей, передчасно дорослими, перекреслюють людське в людині. Так, добре. Давайте тепер подумаємо, що нам треба зробити, щоб уникнути неприємних ситуацій. По-перше, попереджати батьків, куди, з ким ми йдемо і коли повернемося. Не заходити у підвали, підсобні приміщення, не сідати в машини. Якщо ти десь затримався, передзвони батькам і попроси, щоб тебе зустріли. Постарайся, щоб твій маршрут не проходив через ліс або парк. Якщо тобі здалося, що тебе хтось переслідує, перейди на іншу сторону, зайди в магазин і звернися до дорослих.
Якщо тебе зупинили і попросили показати дорогу, постарайся пояснити на словах, не сідаючи в машину. Якщо незнайома людина відрекомендувалася другом твоїх батьків, не спіши запрошувати її додому. Попроси зачекати їх приходу на вулиці. Якщо при вході у під'їзд ти помітив незнайомців, зачекай, доки хто-небудь із сусідів не війде разом з тобою. Не входь в ліфт разом з незнайомими людьми.